Ми проповідуємо Христа розіп'ятого, який був розп'ятий, воскрес для виправдання нашого. Тому сьогодні буду говорити про Ісуса. Бо Церква Божа, вона проповідує про Христа. Для того і проповідує Церква Божа спасіння, як проповідував Христос. Ми продовжуємо проповідувати про те, про що проповідував Ісус Христос. А Ісус проповідував про спасіння людських душ. Він проповідував про надію. Він проповідував про те, що Він казав: прийдіть до мене, всі стражденні, обтяжені. Каже, я вас заспокою. Він проповідував, говорив людям, каже, створіть. Це гідний плід покаяння. І сьогодні хотілося б проповідувати про два шляхи, два образи життя. Перший образ життя, спосіб життя – це людям все дозволено. Цей спосіб життя Біблія називає широкою дорогою. Але перед тим, як говорити про ці два шляхи, я зараз зачитаю гарну, дуже гарну притчу повчальну зі Слова Божого, коли Ісус Христос говорив про те, що світ наш ділиться на два табори – на пшеницю і на кукіль. І тут Ісус Христос толкував, що означає притча про пшеницю, про кукіль. Я вам зачитаю спочатку притчу, а потім я зачитаю толкування, яке Ісус Христос розтолкував цю притчу людям. Це буде Матфія, тринадцятий розділ з двадцять третього вірша. З двадцять четвертого, вибачте. Матфія тринадцять, двадцять чотири. Іншу притчу додав він їм, кажучи: Царство небесне подібне до чоловіка, що посіяв був добре насіння на полі своїм. А коли люди спали, прийшов ворог його і куколю між пшеницею насіяв, та й пішов. А як виросло збіжжя та кинуло колос, тоді показався й кукіль. І прийшли до господареві раби та кажуть йому: пане, чи не добре насіння ти сіяв на полі своїм? Звідки ж узявся кукіль? А він їм сказав: чоловік-супротивник накоїв оце. А раби відказали йому: отож, чи не хочеш, щоб ми пішли його повиполювали? Але він відказав: ні, щоб виполюючи той кукіль, ви не вирвали разом з ними пшеницю. Залишіть, хай разом обоє ростуть, аж до жнив. А в жнива накажу я женцям: зберіть перше кукіль і пов'яжіть його у снопки, щоб їх попалити. Пшеницю спровадьте до клуні моєї. Ось таку цікаво сказав притчу Ісус Христос. Ну, звісно, учні не зрозуміли, що ну поле, ну добре, да, між, ну, представили собі поле, пшениця на полі росте, бур'ян, ну, ну добре, не, не можемо бур'ян з пшеницею вирвати. І вони запитали: Ісус, що ця притча означає, яке значення?
І відповів Ісус до своїх учнів і каже їм: хто добре насіння посіяв був, це син людський, тобто син Божий. Поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, а кукіль – сини лукавого. А ворог, що всіяв його, це диявол. Жнива кінець віку, а женці ангели. І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде наприкінці цього віку. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси й тих, хто чинить беззаконня, і їх повкидають до печі огненої. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Тут Ісус Христос явно сказав, що цей світ поділяється на дві частини. На ті, хто вірять в Ісуса Христа, і ті, хто не вірять. І ми бачимо тут в цій притчі Ісус Христос сказав, хто, що пшениця – це віруюча в Ісуса Христа людина, яка посвятила життя Ісусу Христу. Я про це буде саме сьогодні і проповідь. І друга людина, яка чинила беззаконня, і каже, як ви не, як не крути в цій житті, але світ поділений. І я вам скажу сьогодні, Ісус Христос, допоки ще не прийшов той час, коли прийдуть ангели і заберуть праведних людей, із, тобто ті, хто вірив в Ісуса. А друга частина людей, ті, які робили беззаконня, там написано, що їх вкинуть до печі огненої. Тому сьогодні в нас є вибір. Сьогодні Слово Боже проповідується по всьому світу. І Бог сьогодні кличе людей до себе. Стань пшеницею. Ну, добре. Ну, ми хочемо стати пшеницею. Як? Як пшеницею стати? Змінити образ життя. Це поможе нам Ісус Христос. Зараз я зачитаю також Слово Боже, про яке говорив Ісус. Він говорив, що колись е, спитали в нього люди. Господи, це буде Луки тринадцять двадцять три і нижче. Кажуть, люди спитали: Господи, хіба буде мало спасених? Тобто спитали люди, а хто ж тоді ну, спасений буде, раз так от ти таку притчу сказав, да, що про пшеницю, про кукіль, про... Хіба мало спасених? А він їм каже: силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися війти, та не зможуть. Як устане господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати з надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю вас, звідки ви. Цікаво, чому так Господь людям відповість, які будуть колись в вічності питати: Господи, відчини нам, ми ж там, ну, ми ж теж хочемо до тебе. Він каже: я не знаю вас. Що ці люди скажуть?
Невже вони не чули про Бога? Тоді станете ви говорити: ми їли, пили перед тобою, на вулицях наших навчав ти. А він відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде плач там і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісаака, Якова та пророків усіх в Царстві Божим, себе ж вигнаним геть. Тобто знову Ісус говорить про те, що треба стати пшеницею, треба стати віруючою людиною. Тут скажуть люди, так ми ж, ти ось перед нами вчив, ми ж тебе бачили. А деякі люди навіть більше скажуть, так ми ж вірили в тебе, ми ж от ходили до тебе. А він і таким скаже, відійдіть той, хто робить беззаконня. Тобто можна вірити, що є Бог, але віра потрібна, має підкріплятися ділами. Із віри є, є два види віри. Є віра, як ми називаємо її, люди називають, я вірю в душі. Це, ну, просто я вірю, я знаю, що Бог є. Ну добре, так і біси знають, що Бог є. Але Слово Боже говорить, що віра, вона підкріпляється ділами. Тобто, на, віра, коли ми віримо в Ісуса, ми маємо прийняти Його в серце своє. І це дійсно віра в душі людської. Це, це так правильно говорять люди, але неправильно розуміють, що таке віра в душі. Віра в душі – це коли ми відкрили серце і туди пустили Ісуса. Тісні ворота – це християнський образ життя. А широкі ворота – це життя вседозволеності. Тобто, що хочу, те й роблю. Павло, апостол Павло казав, все мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволене, та ніщо не має володіти мною. Тобто, що це говориться? Це проговориться про вибір людини. Вибір людині дан. Вибирай. Да, тебе ніхто не заставляє за, за вухо, я вже казав, Бог за вухо людей не тягне ніколи. Тільки диявол, він тільки жорстокий, він нападає на людей. А Бог, він каже, ось стою у двері і стукаю, каже. Хто відчине двері, до того війду. І каже, буду з ним вечеряти. Тісні ворота – це образ християнське життя. Да, багато чого Бог каже не можна. Але не можна для того, що Бог там каже, у нас хоче обрізати чомусь урізати. Він каже, не роби цього, щоб було тобі добре. Наприклад, читаю Слово Боже, перше Коринфянам, шостий розділ з дев'ятого вірша.
Говорить нам Слово Боже такі, такі слова. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують вони. Перший образ життя. Як люди можуть жити? В розпутстві, в ідолопоклонстві, перелюбі. Ну, тут багато всього перечислено. Це образ життя широкі ворота. Хочу гуляю, хочу п'ю, хочу матюкаюсь, хочу ідолам поклоняюсь, хочу там ворожейством займаюсь, хочу перелюбствую, що хочу, то і делаю. Це називається широкі, широкі ворота. Вони в кінці життя ведуть до того, що цар скаже: відійдіть, я не знаю вас. Але є друге життя, образ життя, тісні ворота. Це коли ми віримо в Ісуса Христа, і коли ми не просто віримо, а ми ще й Його Слово Боже виконуємо в житті. Ми стараємося, да, може щось не получатися. Це, це як коли ми стаємо дітьми Божими, у нас є процес на все життя, процес прощення Бог дає сразу. Так, відразу Бог прощає, вмикаємося. Але процес далі очищення, процес може розтягнутися на все життя, коли людина освобождається, очищається. Тісні ворота – це коли ми не робимо те, що, наприклад, робили. Ой, і пише Слово Боже далі. І такими були дехто з вас. Але ви омились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І далі говорить ще Слово Боже, важливі речі, що наше тіло, як і душа наша, воно має належати Богу. Каже, їжа для черева і черево для їжі. Ну, зрозуміло, да? Поїли ми, ну, тут зрозуміло. Але далі говорить Слово Боже, але тіло не для розпусти, але для Бога. Бо, каже, Бог воскресив Господа, воскресить Він і нас силою своєю. Тобто, ну, в кінці життя, це не кінець життя, це пере... у наше життя, коли воно закінчено на землі, це переход в вічність. Воно не закінчується. На самом деле, життя продовжується. Вмирає тільки фізична оболонка людини, а після життя, після того, як вмирає оболонка, продовжується життя. Нас, насправді, люди безсмертні. Помирає тільки оболонка, а душа, вона безсмертна. І який образ життя ми оберемо на сьогодні? Чи широкі ворота, де все мені все можна, чи вузькі ворота, коли ми підемо за Ісусом? Коли ми будемо йти за Ним, і, можливо, і тернистий цей шлях, але знаєте, Бог велику підтримку подає віруючим людям.
Чому Ісус поділяє? Це справедливо. Людина сама не мож, можна сказати, можна задати питання, а чого так Бог от одних ділить так, а других так? Бог пропонує людині. Вибери, каже, що для тебе. Розумієте, Бог, він, ну, він не узурпатор, і він не тиран, що він буде тягнути людину. Він каже, він дав вибір людині. Це справедливо. Коли це справедливо, це називається Бог створив людину вільною. І Бог каже нам, вибери сьогодні. Я знаю, жодна людина, яка вибрала Ісуса в своєму житті, вона не пошкодувала ніколи. Я ніколи не пошкодував, що я вибрав в житті Бога. І я дякую Богу, що я вірю в Нього. Я знаю, що Бог допоможе мені в тяжких моментах і в легких моментах, слава Богу. І я вам скажу, в любому віруючому можете задати питання, ти жалкуєш, що ти повірив в Бога? Бо ніхто, ніхто не скаже, що жалкую. Да, образ життя буде другим, іншим. Але Бог освобождає людину. Бог з п'яниці робить порядочну людину. Бог з блудників, самих, самих, неч, самих хужих наркоманів робить здорових, хороших людей, які создають сім'ї, які Бог воскрешає. Бог із цього багна витягує людину. Він зробить із куколя, із цього, із цього, знаєте, як то, із, із бур'яна робить пшеницю. Але вибір за нами. Якщо ми вибираємо Бога, то треба, звісно, у нього є свій закон, у нього є свої правила. Але ці правила, вони нам дані для життя, для того, щоб було хорошо людині. Якщо Бог, бачите, Слово Боже каже, забороняє п'янство, забороняє курво, забороняє блуд, тому що це все, воно веде, воно розрушає людську душу. І Бог дав заповіді добрі. Він не каже, що мої заповіді, вони гарні, вони добрі. І хто їх соблюдає, то, каже, буде блаженний. Та це процес. Перше, що нам потрібно, це прийняти Ісуса Христа. Створити гідний плід каяття. А потім учитися у Бога, читати Його Слово, ходити в церкву, молитися Йому кожен день. Тому що ми не маємо бути не тільки в церкві молитися, але й вдома Бога просити, і благодарити Його, і дякувати. Це процес очищення длиться все життя. Але ці узкі ворота в кінці життя скаже Бог, що війди, мій раб, царство Господина твого. Тому справедливо, що Бог віддав свого сина, Бог віддав своє життя, Бог віддав за для людини все. Що може бути цінніше життя? І тому Бог ділить. Ну, як, люди самі, не те, що Бог ділить, самі люди себе ділять на тих, хто з Богом, і тих, хто не з Богом. І ми бачимо два кінця. Один кінець, він скаже, відійди від мене. А другий кінець, він веде Царство Боже своїх дітей. Тому Будемо ми цією пшеницею. Зараз будемо молитися, будемо дякувати Богу, будемо просити благословення, щоб Бог благословив нас це служіння, благословив, щоб сьогодні Слово Боже чули ви, ми всі чули, що сьогодні говориться. Бо говориться сьогодні Слово Боже, воно проповідується, і щось воно нам говорить до сердець. І ми зараз будемо молитися. Давайте ми встанемо наші ноги, помолимося.